Артилерійські стрільби в Чорному морі провели Україна та НАТО. У навчаннях брали участь український катер "Прилуки" та фрегат Королівських військово-морських сил Канади "Торонто", повідомили в прес-службі Міноборони України. Під час спільних стрільбищ на борту "Прилук" були два канадські офіцери. Вони і керували навчаннями.
Дальність до мішені по доповіді ЗКП була 2000 метрів. Ця мішень була вражена прямим влучанням АК-630М.
Набуття досвіду, а саме взаємодія військово-морських сил, кораблів військово-морських сил з кораблями ВМС НАТО, спілкування за сигналами МТП та спілкування англійською мовою.